Пастори церков християн віри Євангельської з Підволочиської громади Федір Новосад, Ярослав Пеняга і Василь Бойко сьогодні з нами. Пастори повернулися з волонтерської поїздки з Херсонщини. І сьогодні ми дізнаємось більше безпосередньо про допомогу жителям Херсонщини і безпосередньо також про цю останню поїздку. Отож, пастор Федір, розкажіть, будь ласка, якою була для вас ось ця подорож на Херсонщину?
Ну, оця остання поїздка на Херсонщину дуже справила на мене таке враження, якщо порівняти першу поїздку, коли ми приїхали, коли ми побачили своїми очима зруйновані цілі села, знаєте, в серці був такий біль і сум, і та якби з одної сторони, як все це буде. І коли приходили до нас люди, це були люди, вони сходилися, можливо, хтось приходив щось взяти, якусь гуманітарну допомогу, щось, можливо, хтось якусь розраду шукав. Але коли дивитися було на них тоді, я вже так тепер аналізую, це були люди, як Христос каже, отакий, та якби натовп, який не має організованості. А от коли ми приїхали останній раз, я, знаєте, так скажу вам правду, я навіть просльозився, побачивши тих людей і знайомих людей, які мене впізнали, які ми там відбудовували будинки, і жінки, які годували нас, вони з радістю так підходили, але побачивши в служінні їх, вони були вже в служінні не як натовп, але вже як церква. Одна жінка, я побачив вже старшого віку, вона грала на баяні в супроводі, співала церква, і це настільки було гармонійно в силі, що відчувалася присутність Божа. Знаєте, так було приємно. Приємно від того, що порівняти перший раз і цей раз, це вже люди, які вже відчувають Бога в своєму серці. В тому селі не було дому молитви. сорок чотири є постійних, які постійно відвідують служіння, не чекаючи там, чи хтось щось привезе, чи не привезе. Це є люди, які постійно відвідують служіння.
Пастори Ярослав і Василь, якою для вас була ця подорож?
Ну, для мене перша подорож була, можна так сказати, відкрито, коли ми перший раз поїхали, коли я побачив це все поруйновано, є в Біблії написано за Неємій, коли він побачив зруйновано, ну, одне діло чути, одне діло побачити. Я побачив, я був в шоці. Ну і просто я, сини просто мені так підказали, щоб поїхати, помогти. Незважаючи на свої роки, вже сімдесят років, ми поїхали на відбудову, допомагали людям, я спілкувався з людьми, багато дечого такого, знаєте, мені запам'яталось.
Люди були далеко від Бога. Люди далеко від Бога, але прийшов час, і от ми останню поїздку зробили, побачили, що дійсно люди навертаються до Бога. Люди навертаються до Бога. Мені запам'яталось, тому що е, брати лишились в одному місці, мені треба було в друге місце там з братом поїхати. Ми роздавали е, хліб, ми були на молитві, і сім раз прилетіло з тамтої сторони, обстрілювали. Ми були на молитві, молились, і мене вразило те, що до мене підійшов староста села і сказав, що три місяці, як вони почали збиратись на молитву, прилітало, каже, десь на городи падало, в інше місці, але будинки цілі. Люди задоволені, люди дякують, люди хочуть спілкувати. Ну, запрошували, щоб приїздити. До мене недавно е, брат Василь дзвонив, каже, після того, як ми поїхали, три дні не обстрілювали, щоб знов приїздили. Ну, також мені запам'яталось таке е, в Потьомкіно, стара жіночка, вісімдесят років, все розбите, синок такий любить випити. От. Розбитий дім, ми там е, поїхали, зробили цей дім, допомогли продуктами. Також жіночка була задоволена. Коли ми перший раз до неї прийшли, вона до сина каже, виведе мене з того підвалу, щоб я побачила хоч людей. Ну.
Тобто люди багато часу в підвалах через обстріли проводять.
Так, люди в підвалах. І ото в тому місці, де ми були, де обстріли, то там до мене жіночка підійшла, каже, ми навіть не роздіваємося.
Велика потреба є ось в такому найнеобхіднішому серед місцевих, в продуктах.
Є, є, є потреба продукти. Продукти. І я обіцяв, я кажу, якщо ну, Бог допоможе, якщо ми приїдемо, городина. Городина.
В сенсі, що потребує такого, як городина, так?
Так, потребує, так. Я казав, якщо ми будемо, то я постараюсь, щоб назбирати і туди завести людям допомогти.
Ну, тому що там люди не можуть садити, сіяти, тому що постійно літають дрони, висліджують, і люди просто не в змозі обробляти навіть біля будинку землю.
Так. Там не дають, щоб там щось засадили. Або, ну так, що привезуть, то мають. Каже. Але, каже, дякуємо Богу, що таке до нас навідуються. Най, каже, буде раз в дві неділі, ну хтось приїде, щось поможе.
Пастор Василь, ви коли доєдналися до е, цього руху на Херсонщину?
Ну, я хотів би сказати, що я, можливо, трошки, я кажу, пізніше доєднався.
І коли була перша поїздка моя разом з братами, коли ми возили як гуманітарну допомогу, так і питання було відновлення зруйнованих будинків, міняли вікна, то я хотів би сказати, то, що я побачив, що дуже багато поруйновано будинків, люди мали матеріальні іменно потреби в продуктах, інших речах. А саме більше те, що мене вразило, оскільки брати міняли вікна, а нам приходилося мати таку більш духовну працю, спілкування з людьми в тих сім'ях, де ми робили ці роботи. І я побачив, що як іменно період, такий довгий час, коли була радянська влада і панував безбожний атеїст, як наскільки він опустошив людську душу, де питання віри в Бога, воно було таке надто таких на поверхових, далеких формах, а взагалі більшість людей, які взагалі не вірили в ніякого Бога. І тому то ми старалися перше не тільки людям говорити про Бога, але щоб перше всього є написано в Євангелії Біблії, щоб віра вона була підтверджена відповідними ділами. І я розумію про те, що церква і завдання церкви – це є проявляти милосердя, як є написано, знати вдову сироту. І неодмінно, коли церква виконує повеління Ісуса Христа, і ця віра підтверджується відповідними речами, я кажу, відносно людей, які мають в цьому потребу, така віра, вона надто іменно торкається, ну, людей, які не знають Бога, як вірити в живого Бога, який є добрий Бог, і завдяки тому доброму Богу, який торкається людей, які знають цього Бога. Друге, кілька вже, можна сказати, був, пройшов якийсь поділений час, ми багато їздили ще, і вже відносно останньої поїздки, то я би хотів сказати, що там, де ми були, де була лінія фронту, дуже багато було зруйнованих будинків, і коли ми перший раз привозили там парти дітям, і коли спілкувався з людьми, як багато людей, іменно в тій чи іншій мірі, ну, не мали відкрите серце для спілкування, тому що вони пережили такий біль, коли не стало будинків, не стало інших приміщень, де збиралися діти і тому подібне. Але коли було проявлено така, знаєте, добра справа чи милосердя, що завезли парти, діти почали навчатися, інші релігійні громади теж долучилися до того. І коли була остання поїздка, я побачив, що коли було вже служіння, іменно в цьому селі, в цьому приміщенні, як багато людей вже прийшло для того, щоб дійсно поклонитися Богу, прославити Бога. І не тільки в цьому селі, а в інших селах ми побачили іменно цей результат іменно таких добрих діл, подяка Богові, що завдяки такій справі і таким речам, які робляться через церкву, багато людей пізнають і розуміють, що є Бог добрий.
З ваших слів виглядає, що люди місцеві на Херсонщині дуже відкриті до евангелізації, до спілкування.
Так, я би хотів сказати, ви знаєте, дуже є приємно, коли людське серце, воно є відкрите. Знаєте, воно є відкрите для того, коли можна сказати, коли є там духовний такий вакуум, вакуум. Тому що ми розуміємо, що цей духовний вакуум нічого не може заповнити, крім того, як казав Давид, що тільки в Бозі заспокоїться душа моя. І коли дійсно в цей вакуум людської душі принести Боже Слово, яке є духовна їжа, і неодмінно вона збагачує, вона направляє людину в тому, що людина має надію на майбутнє.
Воно дійсно таке непоказове є, тому що коли кінчається служіння, до тебе підходять всі, обнімають.
Висота людей.
Але чи так було завжди, от відколи ви відвідуєте
Запрошую.
Ну, я, так як я сказав, з першого разу люди були такі налякані, і, а тепер вже таке щире спілкування.
Херсонщину? Трагедії, небезпека – це на Херсонщині це далеко не рідкість, так? І коли безпосередньо перебуваєте там, то спілкуєтеся з людьми, які ось зазнають ось цих трагедій.
Але попри всі небезпеки і такі, можна сказати, смертельні навіть, я би сказав, небезпеки, люди повертаються. І ми от останній раз були, то вже порівняно з тими разами багато дітей вже є.
Та ось з чим пов'язано з тим, саме те, що повертаються люди на Херсонщину, попри те, що небезпека висока досить залишається? Хочуть додому.
Перші вони прагнуть до того місця, де жили, де виросли.
Так, там, де їхнє пройшло життя.
Скільки часу загалом відвідуєте Херсонщину? Повномасштабне вторгнення – це вже три роки майже.
Від початку війни десь скільки місяців.
Коли почалося звільнення тих територій, тих, тих територій, то було під окупацією.
Звільнення так, і ми почали зразу їхати. І замуровували стіни.
Розкажіть більше про цю команду загалом, про те, хто там служить і як це відбувається.
Переважно з працівники були більше з нашого району, але були і з Києва долучалися, чули про цю роботу, з Одеси були. І ми вже мали таку в тій роботі спільність, і навіть по сьогоднішній день ми так як вже як друзі, знайомі, та якби рідні, ця робота, ця праця з людьми і, і фізична, вона дала такий добрий позитив.
То відбудова продовжується з цього періоду, відколи звільнена була територія, так? І аж дотепер, і попри зимовий період.
Ну, те, що можливо робити взимку, роблять, а в більшості то в такий літній період.
Літній період часу. Так.
На яких населених пунктах відбувається робота переважно, в основному?
Ну, багато ми зробили в Високопіллі, це був сам початок.
Е, Новоархангельськ чи Архангельськ. В Трудолюбівку ми приїхали, то там все село, все село майже було розбите.
Архан.
Ну, там рідко де була ціла хата. І одна жінка, вона така була ініціативна, вона була бібліотекаркою, хоча клуб був розбомблений, попав снаряд, але частина так клубу, та як залу, залишилася.
Ініціативна.
І ми то, як приїхали перший раз, там вставили вікна, двері і привезли парти. І навіть влада не хотіла давати добра, щоб там проводити світло, тому що там бачили, що нема потреби, тому що все розбито. Але попри те, що люди почали їхати, і в тому клубі утворилася і церква, і клуб, і школа, там діти і парти мають. І так село починає, ми вже то останній раз були, вже є достатньо людей, діти вже є. Життя так якби продовжується.
Життя продовжується.
Чотири рази я був на відбудові, і три рази ми їздили так людям допомогу возили.
Поїздки наскільки такі виснажливі для вас, особливо відбудова, це ж важка фізична робота, так?
Так, якщо взяти це робота, але хочемо сказати, незважаючи, я кажу, що дійсно це є фізична робота, але вона дає більший поштовх і готує гарну таку сердечну, можна сказати, основу для того, щоб люди краще сприймали, я кажу, іменно це Боже Слово, яке заодно сіється в їхніх серцях.
Так як написано в Слові Господнім, що спочатку йде звичайне, а потім духовне.
Так, да.
Люди спочатку сприймають матеріальні речі. І коли матеріальні речі бачать добрі, їм вже можна говорити і духовне. І це спрацьовує.
Як взагалі реагують місцеві, коли ось прийшла команда, відбудували будинок? Ну це ж виглядає ну, просто дуже надзвичайно доброю і хорошою справою.
Ну, всі, всі тішаться, можна так сказати. І навіть один чоловік замітив, особливо ми літом відбудовували, там жара сильна. Вони то привикші до жари, а ми більш такі не, не адаптовані до цього. То один чоловік прийшов і замітив, каже, ви як приїжджаєте, то погода стає холоднішою. Я кажу, бо ми ж в жару не можемо працювати. Таке навіть.
Чи не стають в чергу місцеві для того, щоб відбудували їхній, їхній дім?
Ми, як поїхали туди, там, наприклад, зробили один дім, то за нами люди ходили, щоб робити. Ну, ми приїхали там тиждень часу, помогли і назад поїхали додому. То люди навіть не хотіли відпускати. Але майже всі люди дякують, кажуть. Ми не думали, що ви приїдете, відкликнетесь на то горе, щоб нам допомогти. Бо дійсно тяжко. І діти там були, дивитися так на тих дітей, воно, люди, діти пережили Діти налякані, а от на даний час ми поїхали, а тепер вже остання поїздка, діти вже інші мають погляд, такі вже веселіші діти. Саме діти багато там перенесли. Ну, війна.
Самий побут і ментальність людей відносно наших людей чи нашої місцевості ми проживаємо трошки інакше, там трошки простіше самі будинки. І люба робота, яка робилася, чи будинок трошки, я кажу, дещо підремонтували, чи якийсь склопакет поміняли. І це для людей було надто велике, і люди дуже були задоволені в тому, що ці речі, я кажу, які вони мали потребу, вони зробилися, і вони вже мають де буквально проживати і так далі. О, так що,
Тобто якихось таких великих очікувань, що не, не знати, що має трапитись, не, місцевих людей на Херсонщині немає, щоб хоч би були задоволені ті базові потреби для життя.
так, так. Так, якщо взяти для них такі буквально базові такі потреби, елементарні потреби, щоб було житло, де можна було б, я кажу, і мати свій дім, де переночувати, і я кажу, харчування.
Модульні будиночки не є виходом в, в тій ситуації, коли люди не мають де жити.
Ну, модульні будиночки, вони вважаються такими
Модульно.
Угу.
тимчасовими.
Тимчасово, так.
Тимчасове.
І я би сказав, роль церкви в теперішній час там, в тій місцевості, вона дуже є велика, тому що багато людей, вони скалічені всеред-, всередини духовно, мають такі рани. І багато відчаю, багато є в тому, що люди не знають завтрашнього дня, вони бояться. І коли приїжджає церква, або приїжджають ті, які говорять Слово Господнє, і коли людина прислуховується, то вже діє Бог, Він вже лікує, не ми, але вже є робота Господня. І я бачу, що Господь сильно діє у цих місцевостях.
Чи стикалися з неприйняттям, з тим, що от є певні люди, які не готові сприймати і чути Боже Слово, навіть в таких умовах?
Ну, в загальному я хотів би сказати, таких явних, можна сказати, іменно спотикань ми не мали в тому. Можливо, деякі люди, ну, взагалі промовчали чи не хотіли спілкуватися через те, що дійсно ми проявляли такі добрі справи, як підтримка, я кажу, в, то, в тих потребах, які вони мають. Але в тому всьому ми побачили, яке велике духовне поле духовної праці.
Також я пригадую одну жінку, де ми робили її дах. Вона так дуже мала таке неприйняття або відштовхувана, така була агресивно, можна сказати, настроєна, тому що коли була окупація, були російські солдати, і вона бачила, що вони робили, як вони розстрілювали. І після того, каже, я бачила, як вони сиділи в мене тут, бо, каже, під плотом і читали Біблію.
І тому, коли ми приїхали, і вона знала, що ми віруючі, то вона була так, ну, недобре настроєна. І навіть не хотіла говорити, але попри все те, ми так легко почали з нею говорити, і таки ми взяли це її роботу зробили, і вона змінила своє ставлення, побачивши наше поводження, наше ставлення, побачивши наше життя, як воно відрізняється. І коли ми вже от тепер були, вона вже ходить в церкву.
Мені запам'ятало, ще ми перекривали дім вчителі, чоловік і жінка, вчителі. І ми після того, як перекрили, вона зробила з нами фотографії, взяла наші адреса, каже, ми будемо писати історію відбудови нашої місцевості. В школі будемо писати історію відбудови нашого села. Хто нам приїздив в нашу місцевість, хто нам допомагав. Запам'яталось таке, дуже приємні люди, ну, з ними поспілкувались. Ми як від'їздили від них, то вони, ну, вони плакали, ми плакали, прощались, просили, щоб ми ще колись заїхали. Ну, але всьому свій час.
А місцеві долучаються до вашої команди допомагати?
Місцеві?
Угу.
Місцеві ні. Ми тільки, ну, з-під Волочиськ їхали до нас, приєднувались ще брати, так як ви сказали, і з Києва, з бригади, ми так двома бригадами. Там по чотири чоловіки, там один дім, чотири чоловіки, другий дім.
Ми працювали, нам не платили, ми не брали <laughs> плату, а місцеві вони того не розуміють, що можна безплатно працювати і робити добро.
Ну, а місцеві того не розуміють. Я в себе в місцевості, е, син каже до мене, може б сте когось взяли на відбудову. Ну, та й там з одним, з другим, з третім. Скільки платять? Ну, кажу, треба так попрацювати на благо. Не хочу. Все хочу, щоб оплатити.
Я ще також хочу запитати, яке патріотичне налаштування місцевих, ставлення до війни? Загалом, які думки ви чули?
Так, я думаю, що ставлення більшість людей, коли чув їхні думки, це перше все люди хочуть миру і спокою, щоб було таке більш стабільне життя.
Угу.
Друге, я так побачив, що люди поміняли свої думки відносно наших сусідів, де, можливо, сама ментальність людей була трошки інакшого розуміння в тому, що Росія – це країна така, ну, собі. Але те, що принесли вони біль і страждання, особливо на їхній території, я кажу, коли втрачали будинки, втрачали своїх близьких, рідних людей, і я побачив, що більшість думок помінялися відносно того, що собою представляє Росія і так далі.
Угу.
І це дуже добре, що трошки думки людей, людей помінялися в кращу сторону відносно державності, відносно України, відносно патріотизму і так далі. Це дуже добре.
Ну і Слово Боже більше почули люди.
Так, і більше Слово Боже почули в такому більш широкому форматі, тому що хочемо чи не хочемо, на превеликий жаль, таке питання, як Біблія, це є рідкісна книга в деяких домах була.
Жіночка, от нульова точка, собі теж нагадав їм за того старосту. Каже, що до мене підійшов там православний священник. І каже до нього, до того старости, каже, знаєш, ті люди, що приїздять, дуже добрі. Ну, віруючі люди туди приїздять, а що, каже, добрі? Попривозили дрова, навіть мені завезли. Не дивились, що я не тої конфесії, завезли.
Не з тої конфесії. Угу.
Ну, що люди довольні, і люди мають надію, що війна закінчиться. В служінні не віруючі, але кожна з співником співають, славлять Бога, стріляють на той на коліна, руки догори, ну, моляться, взивають до Бога.
І моляться.
Будинок ходором ходить, вікна тріщать. Бо я в тому якраз був. Ну, так само пережив. Так думка прийшла така, думаю, а ну вдарять в дім. Що буде? Але думаю, то таке.
Тому то хотіло б,
Як, як, вдар, як вдарять в дім, ну прийдеться померти. Але я на такому місці, що відповідному.
я хотів би сказати, хотілося б, щоб людей було, знаєте, ну, правильне таке розуміння,
Відповідно.
Угу.
але щоб дійсно життя людини, воно було в руслі шукання і пізнання і служіння Богові.
Ну а після перемоги, щоб євангелізаційний рух ще більше активізувався. Я дякую вам за розмову, за те, що поділилися і своїми враженнями, ну і досвідом зі свого служіння. На все добре.